Я головний механік. А ще стрілець-санітар.
Я водій МАНа. А ще командир взводу спеціальних робіт.
Я слюсар-ремонтник, а ще стрілець-гранатометник.
Я водій цементовоза, а ще водій роти охорони.
Я геодезист. А ще старший водій взводу.
Я водій автобуса, а ще водій медичної евакуації.
Я екскаваторник. А ще командир стрілецького відділення.
Я пішов на фронт, щоб захищати
свою родину,
свою країну.
Я повернувся, щоб будувати.
Щоб єднати.
Щоб повертати життя.